Сьогодні у нас третє вересня. Ми на другому складі Airontrade. На минулому тижні отримали контейнер з Palram. Зараз покажемо, які там ексклюзивні товари приїхали в цьому контейнері. Палсан світлорозсіюючий півтора міліметри, матовий з однієї сторони. Дві палетки такого. Це у нас полікарбонат Palsan, Embossed, як його називають, колотиліт, колір графіт. Теж монолітний полікарбонат, графіт, але вже матовий колір. Тут у нас новинка матовий полікарбонат, колір грей, товщина шість міліметрів, шестиметрові листи. Тут у нас спецзамовлення, панелі S-Glaze, три міліметри прозорі, в різних розмірах три вісімсот п'ятдесят і три сімсот, під замовлення позиція. У нас панелі S-Glaze довжиною вісім метрів. Приїхали вони в двох кольорах, це колір прозорий і колір графіт. Ось вони, графіт, грей. Повторюсь, восьмиметрової довжини. Дуже цікава новинка, якої раніше ніколи не було. Це полікарбонат Santaf Greca сімдесят шість, шестиметрові листи і колір White Diffuser. Він пропускає вісімдесят сім відсотків світла. Тобто це такий от світлорозсіючий полікарбонат, який не пропускає прямих променів. Це тридцять п'ятий профіль по висоті, товщина один міліметр, Santaf, колір White Diffuser. вісімдесят сім відсотків пропускання світла, нагадую. І ще одна новинка. Santaf бі ейч. Це таки хвиля в нього синус Iron. Теж довжина вісім метрів. Це цей полікарбонат, про який ми раніше знімали відеоогляд. От, вісім метрів довжиною.